Цього року останній шкільний дзвінок запізнився майже на тиждень. Велика кількість вихідних у травні змусила продовжити шкільне навчання до 31 числа. Однак від цього ж свято аж ніяк не втратило своєї привабливості і супутніх йому почуттів – радості у наймолодших і сумної ностальгії у старшокласників. Мелодія останнього дзвоника, яка пролунала вчора у всіх ковельських школах, якраз і символізує той нерозривний зв'язок шкільних поколінь, одному з яких відпочивати до початку нового навчального року, іншим робити свої перші кроки у новому дорослому житті. 31 травня навчальний рік завершився для 10 тисяч 176 учнів ковельських шкіл, з яких 688 – випускники 11 класів і 1242 закінчили 9 класів. Попереду у старшокласників відповідальна пора шкільних іспитів. 57 із них мають підтвердити на екзаменах свої претензії на головні шкільні відзнаки – срібні та золоті медалі. Під час вчорашніх урочистостей у школах також відбулося традиційне вшанування кращих у навчанні, переможців шкільних олімпіад та конкурсів.